Вітаю! Тема уроку – теплота згоряння палива, коефіцієнт корисної дії нагрівника. Сьогодні ми на уроці розглянемо різні види палива і природу процесу горіння. Я поясню залежність кількості виділеної теплоти під час згоряння палива від маси та його виду. А також ми навчимося застосовувати формулу для розрахунку кількості теплоти, що виділяється в процесі повного згоряння палива, та ознайомимося з поняттям питомої теплоти згоряння. А тепер у мене до вас невелике питання. Як ви думаєте, що є основним джерелом енергії для обігріву приміщень, приготування їжі та забезпечення руху транспорту? Мабуть, усі погоджуються, що одним із головних джерел енергії для виробництва, транспорту та побуту є паливо. При його горінні виділяється теплова енергія, яка може використовуватися безпосередньо, наприклад, для обігріву приміщень, приготування їжі, забезпечення руху транспорту чи плавлення металів, або для перетворення в інші форми енергії, як от електрична енергія на теплових електростанціях. І якщо для прикладу взяти горіння металу, основного складника природного газу, і подивитися на хімічну реакцію взаємодії метану та кисню, тобто на процес окиснення, горіння, то ми побачимо, що він завжди супроводжується виділенням теплоти. Формулу ви бачите. Тобто виділяється вода, вуглекислий газ та певна кількість теплоти. Виділяється енергія. І про дану енергію ми сьогодні цілий урок і будемо говорити. Але для початку кілька слів про види палива. Усе паливо можна поділити, по-перше, за способом одержання, по-друге, за агрегатними станами. За способом одержання паливо ділять на природне та штучне. До природного можна віднести кам'яне вугілля, нафту, торф, дрова, природний газ тощо. До штучного – газ, бензин, порох, деревне вугілля, етиловий спирт. І дані списки можна перелічувати довго. А ось по виду палива за агрегатними станами усе паливо можна розділити на тверде, це кам'яне вугілля, наприклад, торф, дрова, рідке, це вже нафта, газ, бензин, дизпаливо, і газоподібне, до прикладу, природний газ, пропан, бутан.
Зрозуміло, що кожне паливо має свої переваги, недоліки, але з точки зору фізики, в першу чергу ми його характеризуємо ефективністю, тобто скільки енергії воно може дати. От про це ми зараз і поговоримо. Тобто спробуємо відповісти на питання для початку, від чого залежить кількість теплоти, яка виділяється під час повного згоряння палива. І щоб відповісти на дане запитання, розглянемо два досліди. В першому досліді, подивіться на малюнки, ми візьмемо дві однакові посудини, наповнимо їх водою однакової маси і під кожною посудиною запалимо певну кількість палива. Під однією 100 грам сухих дров, під другою 200. За допомогою термометрів будемо вимірювати температуру води в кожній посудині. І після повного згоряння ми побачимо, що температура води у другій посудині, де було використано більше палива, вища, ніж у першій. Це демонструє, що кількість теплоти, яка виділяється під час повного згоряння, прямо пропорційна масі палива. Це доволі логічно і, мабуть, усі з цим погодяться. Тобто перший дослід нас приводить до висновку, що кількість теплоти залежить від маси палива і прямо пропорційна ній. Далі, дослід 2. Ми знову ж візьмемо дві однакові посудини з однаковою масою води, але тепер під кожну посудину розмістимо однакову масу різного палива. Під одною запалимо 100 грам тих же сухих дров, під іншою 100 грам кам'яного вугілля. І знову ж за допомогою термометрів будемо вимірювати температуру води в кожній посудині. А після повного згоряння ми побачимо, що температура води в другій посудині, де було використано кам'яне вугілля, температура вища, ніж у першій, де було використано сухі дрова. І цей дослід вже демонструє, що кількість теплоти, яка виділяється під час повного згоряння, залежить від виду палива. Це і є висновок другого досліду, що кількість теплоти залежить від того, яке це паливо. Тобто два досліди нам показали, що кількість теплоти, ще раз повторимося, яка виділяється під час повного згоряння палива, залежить, по-перше, від того, яке це паливо, а по-друге, прямо пропорційне масі палива. І ці залежності описують формулою Q дорівнює Q маленьке на M, де Q велике – це кількість теплоти, яка виділяється під час повного згоряння палива, M, зрозуміло, маса палива, а ось Q маленьке – це так звана питома теплота згоряння палива, нова фізична величина.
Тобто для кількісної характеристики теплопровідної здатності палива застосовують саме дану фізичну величину – питому теплоту згоряння палива. Що вона характеризує? За означенням, питома теплота згоряння палива – це фізична величина, яка характеризує певне паливо і чисельно дорівнює кількості теплоти, що виділяється під час повного згоряння 1 кг цього палива. Щоб обчислити питому теплоту згоряння палива, нам треба кількість теплоти поділити на масу. Тобто Q маленьке буде дорівнювати Q велике поділено на M. З формули зрозуміло одразу ж одиниці вимірювання. Адже ми джоулі ділимо на кілограми. Отже, одиниця питомої теплоти згоряння палива всі – це джоуль на кілограм. Запам'ятати досить легко, тому що одиниці на протязі кількох уроків у нас не змінюються. Тобто і питома теплота плавлення, і питома теплота пароутворення, і питома теплота згоряння палива скрізь ми маємо одні і ті ж одиниці. Джоуль на кілограм. І як в попередніх випадках, питомі теплоти згоряння палива всіх досліджуваних речовин теж були встановлені експериментально. У вас на сторінці 279 вашого підручника в таблиці 6 ви можете побачити питомі теплоти згоряння деяких видів палива. І під час розв'язування задач будете цим користуватися. А що ж означають дані одиниці? Давайте розбиратися. Наприклад, сухі дрова мають питому теплоту згоряння 10 мегаджоулів на кілограм. Що це означає? Все просто. Це означає, що за повного згоряння 1 кг сухих дров виділяється 10 мегаджоулів теплової енергії. Тобто 10 мільйонів джоулів. Доволі багато. А ось бензин, наприклад, має вже питому теплоту згоряння 46 мегаджоулів на кілограм. І це означає, що за повного згоряння 1 кг бензину виділяється вже 46 мегаджоулів теплової енергії. Отже, дане значення чудово показує на ефективність палива. Чим більша питома теплота згоряння, тим паливо більше виділить енергії, а отже воно ефективніше. Але якщо взяти до прикладу ті ж самі сухі дрова, подивитися, як вони горять, то закрадається питання, чи все тепло, яке виділяється під час згоряння палива, передається в корисно спожиту теплоту. Наприклад, якщо взяти, встановити каструлю з водою на газову плиту, то чи вся енергія від згоряння газу природного передається каструлі?
Зрозуміло, що ні. Під час згоряння палива до тіла, яке нагрівають, вдається передати лише частину кількості теплоти, яка виділяється під час згоряння палива. Тому що жодне паливо не може в реальних умовах згоріти повністю, та якась частина енергії витрачається марно. Наприклад, виноситься з продуктами згоряння та йде на нагрівання навколишнього середовища. Якщо узяти ту ж саму каструлю з водою, то тепло від згоряння природного газу ми відчуватимемо навіть поряд, та й сама плитка трохи нагріватиметься. Отже, не все тепло йде на нагрівання саме каструлі. Те ж саме зі згоряннями дров, наприклад, каміні. Частина енергії, яка виділяється під час згоряння, виходить з димом назовні, тобто обігріває повітря над будинком, атмосферу. І для оцінки ефективності нагрівача використовують так званий коефіцієнт корисної дії ККД. На початку навчального року, коли говорили за механічну роботу та енергію, ми вже з ним знайомились. І ви вже маєте пам'ятати, що позначається коефіцієнт корисної дії малою грецькою літерою ета, і дана фізична величина, яка в даному випадку вже називається коефіцієнт корисної дії нагрівника, буде характеризувати ефективність нагрівника і дорівнювати відношенню корисно спожитої теплоти до всієї теплоти, яка може бути виділена під час повного згоряння палива. Формулу ви бачите, ета дорівнює Q корисне поділено на Q повне, де ета, як вже сказано було, це коефіцієнт корисної дії нагрівника, скорочено записуємо як ККД. Q корисне – це корисно спожита теплота, а Q повна – теплота, яка виділяється в процесі повного згоряння палива. Тобто Q повне ми обчислюємо із сьогоднішньої формули через добуток Q на M, масу на питому теплоту згоряння палива. І так як не вся енергія йде на користь, то дане значення буде завжди менше одиниці, так як будь-який коефіцієнт корисної дії. Але зазвичай ККД подають у відсотках, тобто він буде варіювати від 0 до 100%, не більше. В реальних умовах коефіцієнт корисної дії завжди менший за 100%.
Але чим ближче він наближається до даної цифри, тим більша ефективність нагрівника. Далі під час розв'язування задач ви краще зрозумієте, що таке коефіцієнт корисної дії нагрівника і як його прораховувати. Розпочинаємо розв'язувати задачі. Спочатку кілька питань. Завдання перше. Чи однакову кількість дров, торфу, кам'яного вугілля треба спалити у каміні, щоб повітря нагріти до однієї тієї ж температури? Зрозуміло, що ні. Різні види палива мають різну теплотворну здатність, тобто виділяють різну кількість теплоти при згорянні однакової маси. Дрова сухі – це 10 МДж на кілограм, тобто питома теплота згоряння палива. Торф – це 15, а кам'яне вугілля 27 МДж на кілограм. Отже, для досягнення однакової температури нагрівання повітря знадобиться менше кам'яного вугілля, ніж дров чи торфу, оскільки воно має вищу питому теплоту згоряння. Але зрозуміло, що часто користуються саме менш ефективним паливом. Чому? Тому що треба зважати ще на ціну палива та його доступність в певному регіоні. Завдання 2. Чому теплота згоряння сирих дров менша за теплоту згоряння сухих дров? Дуже гарне питання. І це треба розуміти, особливо тим, хто опалює будинок саме сухими дровами. Відповідь проста. Теплота згоряння сирих дров менша, ніж сухих, тому що частина енергії, яка виділяється при згорянні, витрачається на випаровування вологи, що міститься у сирих дровах. Коли деревина волога, значна частина теплоти йде на перетворення води, що в ній міститься, тобто у пару, а не на нагрівання повітря чи обігрів приміщення. Сухі дрова мають менший вміст води, тому їх теплота згоряння вища і вони горять ефективніше. На попередніх кількох уроках ми з вами вчили, що питома теплота пароутворення доволі висока, тобто треба багато енергії, щоб випарувати вологу. Отже, дійсно, вологі дрова менш ефективніші за сухі. Завдання 3. Віддалене гірське село після буревію залишилося без електропостачання. Родина готує їжу на портативній газовій плиті. Для тижневого приготування їжі їм потрібно 82,8 МДж теплоти. Скільки кілограмів газу пропану їм знадобиться?
Розв'язати дану задачу просто. Давайте запишемо для початку коротку умову. Загальна кількість теплоти позначимо Q 82,8 мегаджоулів. Обов'язково переводимо в джоулі, тобто домножаємо на мільйон. Є. Далі нам треба питома теплота згоряння пропану, яку беремо з таблиці в кінці підручника, таблиця 6. Для пропана це значення складає 46 мегаджоулів на кілограм. Знову ж, нам треба перетворити обов'язково в джоулі на кілограми, отже, домножити на мільйон. Невідома маса М. Розв'язується все, як і сказав, просто. З нашої формули Q дорівнює Q на M слідує, що M дорівнює відношенню Q до Q. Q велике до Q маленьке, що слідує з пропорцій. Перевіривши одиниці, ми бачимо, в нас скоротяться джоулі, лишаться кілограми. Можна підставляти значення. Якщо ми поділимо кількість теплоти на питому теплоту згоряння, у нас вийде 1,8 кілограма. Задача розв'язана. Завдання 4. Яка питома теплота згоряння пороху, якщо при згорянні 15 грам пороху виділяється 60 кілоджоулів теплоти? Ця задача теж легка. Запишемо коротку умову. Маса 15 грам. Ділимо на 1000, щоб перетворити в кілограми. Кількість теплоти 60 кілоджоулів. Перетворюємо в джоулі, домножаємо на 1000. Невідома питома теплота згоряння Q маленьке. З нашої формули Q дорівнює Q на M слідує, що Q дорівнює Q поділено на M. Знову ж робота з пропорціями. Це легко. Для знаходження питомої теплоти згоряння нам треба кількість теплоти ділити на масу. Ми за цю формулу вже сьогодні і згадували на уроці. З одиницями все зрозуміло, джоуль на кілограм. Можна підставляти значення. І в нас вийде 4 мільйони джоуль на кілограм або 4 мегаджоулі на кілограм. Наступна задача 5. Андрій і Марина вирушили в похід у Карпати. Вони взяли із собою туристичну спиртівку, яка працює на етиловому спирті, щоб приготувати вечерю. Скільки теплоти виділиться при повному згорянні 0,5 літрів спирту? Ця задача вже складніша. Запишемо коротку умову. Дано двокрапка, об'єм 0,5 літрів. 1 літр – це 1 дециметр кубічний, а 1 дециметр кубічний – це 1 тисячна метрів кубічних. Тобто для переведення нам треба поділити на 1000, і ми маємо 0,5 метрів кубічних.
Тобто літрами ми не користуємося, обов'язково нам потрібно все переводити в метри кубічні, адже одиниці Сі довжини – це метри. Далі записуємо питому теплоту згоряння для спирту. Це 27 мегаджоулів на кілограм. І знову ж перетворюємо джоулі на кілограми, домноживши на мільйон. Але на цьому ще не все. Якщо подумати, для визначення кількості теплоти нам треба масу та питому теплоту згоряння. Питома теплота згоряння в нас є, маси немає. Але якщо в нас є об'єм, ми масу можемо знайти через густину. Отже, в умову нам треба ще записати густину спирту. З таблички ми можемо побачити, що густина спирту рівна 800 кг на метр кубічний, тобто ро дорівнює 800 кг на метр кубічний. Є. Невідома Q. І тепер все просто. Я вже підказав, як це робити. З нашої головної формули уроку Q дорівнює Q на M ми і можемо знайти невідоме. Єдине, що вводимо заміну, замість маси ми запишемо добуток ρ на V, адже через густину та об'єм масу знайти просто, якщо їх перемножити. І наша остаточна робоча формула буде дорівнювати Q ρ V. Перевіривши одиниці, ми бачимо, скорочуються кілограми, метри кубічні, лишаються джоулі. Можна підставляти значення. І виконавши обчислення, в нас виходить 10 мільйонів 800 тисяч джоулів або 10,8 мегаджоулів. Записуємо відповідь. Лишилася задача 6. Під час кемпінгу блогери із YouTube каналу «Двоколісні хроніки» використовують невеличку пічку на сухих дровах для приготування їжі. Визначте, скільки води можна нагріти від 15 до 100 градусів за Цельсієм, якщо у них є пів кілограма сухих дров. Притому втратами тепла можна знехтувати. І як ви думаєте, чи реально буде нагріти таку кількість води в реальних умовах? Задача складніша, але ми справимось. Давайте розв'яжемо її. Спочатку запишемо коротку умову. Маса дров, позначимо М з індексом дрова, рівна 0,5 кг. Далі в нас є температура, від якої до якої нагріти. Позначимо як Т1 та Т2, 15 та 100 градусів Цельсія. Далі. Зрозуміло, що нам треба гріти воду, отже, треба питома теплоємність води. 4200 джоуль на кілограм градус Цельсія записали. Все, що стосується води, будемо позначати індексом вода. І якщо ми палимо сухі дрова, нам потрібно записати ще питому теплоту згоряння, тобто Q дрова, 10 мегаджоуль на кілограм. Переводимо джоулі на кілограми, тобто домножаємо на мільйон. Є. Знайти масу води, яку можна нагріти даною кількістю дров.
Розв'язується ця задача доволі просто. Для нагрівання води нам потрібна якась кількість теплоти. І дрова, якщо згорять, виділять якусь кількість теплоти. Тобто, якщо в нас дрова будуть передавати енергію води при згорянні повністю, без втрат, що, звичайно, неможливо, то в нас кількість теплоти, яка піде на нагрівання, буде дорівнювати кількості теплоти, яка виділиться під час згоряння. Давайте це і розпишемо. Тобто за повного згоряння сухих дров виділяється кількість теплоти, яка обчислюється за формулою Q дорівнює Q на M. Зрозуміло, скрізь індекси прописуємо як дрова. А ось кількість теплоти, яка пішла на нагрівання води, вже буде обчислюватись через Q дорівнює CM на дельта T, де дельта T – це різниця температури, тобто пишемо зразу T2 мінус T1. І тут скрізь індекси ставимо вода. Є. Далі, згідно рівняння теплового балансу, якщо у нас втрат немає, усе тепло від дров іде на нагрівання. Тобто Q дрова буде дорівнювати Q вода. Тепер, якщо в нас ліві частини рівнянь однакові, отже і праві однакові. Прирівняємо їх. І звідси виражаємо вже масу води. Все просто, нам треба добуток Q дрова на M дрова поділити на питому теплоємність води і на різницю температури. Перевіривши одиниці, ми бачимо, що в нас скорочується в чисельнику кілограми, в знаменнику градуси Цельсія. І далі в нас скоротяться джоулі, лишаться кілограми. Все правильно. Можна підставляти значення. Виконавши усі арифметичні дії, в нас вийде наближено 14 кг. Зрозуміло, що в реальних умовах ефективність може бути всього лише 30-50% через втрати тепла та неповне згоряння. Тому замість 14 кг води за ідеальних умов можна нагріти лише близько 4-7 кг води. Ось так фізика може допомогти зрозуміти, скільки брати з собою дров для того, щоб приготувати їжу чи нагріти воду. І це була остання задача. Далі ви самостійно даєте відповіді на контрольні запитання, щоб виконати самоперевірку та переконатися, що ви все засвоїли. І згодом, як відпочинете, опрацювати параграф 23 та виконати вправу 23, першу, другу та третю. Дякую за увагу. До зустрічі на наступних заняттях.